Ці всі люди, які виїжджають за кордон, ми зараз про них будемо говорити, та? Це народні депутати, це ті, хто підозрювані і так далі. Це означає ніщо інше, ну навіть не корупцію це означає, це означає слабкість держави. А що таке слабка держава? Це значить, що з цієї країни, яка в стані війни, воєнний стан, але все можна порішати. І на це спецслужби і прокуратура затуляють очі. А потім роблять вигляд, а що сталося? От що сталося? Як же виїхав Дмитрук? А він сьогодні розказав, як він виїхав. Він через Паланку пішов пішки з Одеської області. Паланка – це там українська дорога, перетинає частину Молдови, яку Молдова досі не передала відповідно до домовленостей ще Кучми. Україна віддала Джурджулешт Молдові, і ми там перетинаємо тепер до Румунії, змушені перетинати ще молдовську ділянку, де вони збирають з тебе гроші. Якщо ти автівкою їдеш, ти маєш купити вінету ще додатково за 2 кілометри бездоріжжя молдовського. Ну, якби комусь було цікаво. А Молдова так і не віддала Паланку. І от ми їдемо по молдовській території, і там дехто кидає автомобілі. І це все відомо. Кидає автомобілі, йде пішки в Молдову, звідки аеропорт Кишинева працює, вилітають, куди вже заманеться з українським паспортом, а це безвіз. Закордонні прикордонники не спитають, а ви що, а ви стоїте на обліку в ТЦК СП? Не спитають. А покажіть свій військово-обліковий документ. Та вони це не питатимуть. А людина, яка потрапила на територію Європейського Союзу відповідно до всіх європейських нормативів і конвенцій, і законів, вона під час війни вважається людиною, яка тікає від війни. І вона отримує захист автоматично. Будь-хто. Тису переплив або дав хабар і перейшов кордон. Це, ну, в принципі, неважливо. Якщо б тебе не подали в міжнародний розшук, і то тут є питання, це не працює. І в мене я позичив в одного персонажа, якого не люблять у нас на каналі, у Петрова, <clears throat> улюблене його відео, воно тепер моє теж улюблене. Це прокурор Костін. Обурюється, обурюється. Коротеньке відео, 3 секунди.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Неймовірно, яке велике обурення.
Ну так от. А я ще більше люблю господина ПЖ. Так.
Ага.
Так що тут от всі ці історії, ось вони тепер докупки зібрані.
Ну так, поїхали тоді. Одним словом, міг втекти за кордон, але потім стало відомо, що таки втік.
Давай, перераховуй.
І САП ініціювала оголошення у розшук нардепа, обвинуваченого у спробі підкупу керівництва Мінвідновлення.
Як вже стало відомо, потім згодом.
Ну, Мустафи Найєма, зокрема, криптою він намагався підкупити.
Та-та-та.
Так.
Це саме мова йде про діючого народного депутата Андрія Одарченка. Раніше він вийшов під заставу 15 мільйонів гривень і здав закордонний паспорт. З 23-го року його підозрюють у спробі підкупу топ-посадовця. Ось, ну і він втік просто за кордон. Навряд чи через Тису, зрозуміло.
Просто втік за кордон та перебуваючи під слідством і маючи підозру оголошену, просто втік за кордон.
Просто,
Ір, ну це звучить як абсурд. А народний депутат Дмитрук, я вже згадував, розказав, що його офіс президента дав вказівку ліквідувати, тому і він же одразу після розгляду, значить, в Верховній Раді законопроекту про заборону, ну я беру в лапки УПЦ МП, тобто РПЦ, 23 серпня, це напередодні Дня Незалежності, він попросив товариша відвести його в Одеську область, де він вийшов із машини і пішов у Молдову.
ну як, він Угу.
Ось такий він Дмитрук.
Ну, Одарченко, вірогідно, так само.
Все. Ну, тобто, я думаю, що картинка, вона вже комплексна, і тут нам потрібні наші коментарі.
Взяти
Як так? Що відбувається? Чому так відбувається? Я ще раз кажу, це показує, що держава слабка, що Україна слабка і глибоко корумпована на найвищому рівні. Просто на найвищому рівні.
от, це просто от велика вже така схематозна така от ціла велика структура, яка спокійно, без проблем існує вже десятиліття.
Пані Ларисо, вступайте. Або та, Ірина.
І вона абсолютно, я не уявляю навіть, яким чином ми зможемо цю всю вже глибоко інстальовану в нашу систему державну, цю мафіозну структуру, яка складається з цих попів РПЦ, МП, які допомагали там з коштами цим депутатам вивозити. Чому їм так складно було ухвалювати ці рішення? Це моя суб'єктивна думка, я, можливо, помиляюсь. Але я, коли дивлюсь на це все в загальному, то я бачу це все одна велика схема, де всі один одному допомагають, всі один одного підтримують і всі дружно заробляють на одних і тих самих якихось процесах. І всі дуже давно знають один одного і готові допомогти. І це і в правоохоронних органах там є люди, які готові співпрацювати з такими от депутатами, яким треба втекти, вони їм допоможуть, тому що в них є певні спільні інтереси. Це просто наскільки очевидно, що тут не треба і до гадалки ходити, все зрозуміло, на мій погляд. І це велика проблема в нас, тому що я не знаю, якого нам треба, я не знаю вже, шукати супермена, який би оце взяв, оце все <laughs> з собою взяв і впорався з цим. Це хіба що таку якусь фантастичну вже історію треба вигадувати. Тому що все дуже серйозно і дуже складно, на мій погляд. От і все. Пані Лариса, будь ласка, я думаю, вам точно є що сказати з цього приводу. От мені підказує інтуїція.
Дивіться, друзі, я Я насправді хочу заакцентувати увагу не на корумпованості якоїсь держави загалом або найвищого керівництва, все це понятно, чудово, буває.
100%.
Але ми постійно забуваємо про те, що, і це було сказано, що є люди, які готові допомогти. Ну, тобто стоїть людина на кордоні і готова допомогти. Сидить людина на ВЛК і готова допомогти. Маленька людина. Маленька людина допомогла, вона була готова. Чого вона допомогла? Їй подзвонив Зеленський особисто, Татаров, Єрмак. Вона чого допомогла? Їй пальці в двері вставляли. Чи от як це? Тобто от є от це прокляття маленької людини, яка завжди готова зробити, порушити закон, бо вона маленька і кому вона потрібна. Оці люди сидять ще з часів Щербицького на своїх посадах, у своїх кабінетах, на своїх середніх. Це середня ланка. І вона ніколи не прибирається. Тому питання, якого ще супер-супермена нам треба, я не знаю. От я пам'ятаю часи, коли, наприклад, при Януковичі було розслідування журналістське, де виявилося, що даїшники виходять на роботу, були зняті кадри, де їм дають рознарядку, скільки вони мають сьогодні хабарів взяти, принести начальству, і ці чемодани йдуть на саму гору, там до Клименка, до Захарченка. Ми бачили це розслідування, красиве, хороше розслідування, яке вказувало нам, що корупція в Україні була високопосадова. Це була така вертикаль. От я хочу зрозуміти, хто конкретно, де, яку рознарядку дав, в яке ТЦК, скільки в ТЦК рознарядка, скільки на кордоні рознарядка, скільки у поліцейського рознарядка. Хтось дав таке, хтось наказав, хтось шантажував. Ми забуваємо про те, що на сьогоднішній момент наша корупція і те, від чого зараз потерпає наша держава, це прокляття маленької людини, яка безкарна, якій плювати. Людина виїхала за кордон, комусь дала хабар. Ну, хабар, пробачте, це взагалі-то злочин. Брати хабар і давати хабар – однаковий злочин в нашій країні. До речі, оцей красавець, про якого ми говоримо, давав хабар. Давав, давав. І за це на нього карна справа. Не брав у Найєма хабар, давав. Чим він відрізняється від того, який оцей уїбант, як назвали пан Скрипін, дав, наприклад, там прикордоннику, переїхав там, або подзвонив у цю конторку, яка рекламує себе на Укрінформ, дав хабар і там через адвоката дав чи юриста, і кудись виїхав. Чим вони відрізняються? Це що, якісь різні злочини?
Чому ми постійно розказуємо про якусь міфічну владу, дракона, крокодила, яке тут прийшло, а ми всі такі милі, народ богоносець.
Ну, ні, ні, пані Ларисо.
Тому поки ми... Ні, я зараз не про це.
Питання в тому, що це є все.
Пане, слухайте,
Так, мовчати?
я ще раз.
Мовчу.
Ні, я про що? Що це буде продовжуватися до тих пір, поки ми не почнемо бачити на лаві підсудних поруч з міністрами і президентами технічок, які їм заносили хабарі. Розумієте, це вкрай важливо. Тому що, наприклад, у Філіпа Зімбардо, в нього є дуже цікава робота, називається «Ефект Люцифера». Він там взяв за основу Гуантанамо, і він описує дуже цікавий психологічний ефект, як хороші люди стають катами, покидьками, чинять злочини. І він описує, що зло саме по собі є кількошарове. Це особисте зло, коли людина робить зло, щось погане, злочин. Є групове зло, коли в цій групі, ну, в нашому колективі, ну, всі зробили так і я зробив, що ж я буду не як люди, ну, що ж, ну, всі ж і я же ж. Ну, тобто, от це називається групове зло, коли людина, хороша людина, пристає на норми і правила, які притаманні в цій групі. І третє – це системне зло. Це коли, і він описує це, як це система, в якій, по-перше, є безкарність, по-друге, є анонімність. Якщо система забезпечує безкарність і анонімність, це те, що відбулося в Гуантанамо, де 5 поверхів цієї тюрми, там стояли камери, там були охоронці, і все було під наглядом. А шостий поверх в підвалі, там були замість охоронців військові, які вообще, ну, вони не охоронці, вони не тюремники. По-друге, камер нема, і це призвело до того, що почалися ці катування, знущання і все проче. Не тому, що наказували цим хлопцям це робити, а тому, що їм так хотілося, вони так розважалися. Тобто Зімбардо описує, що системне зло, причина його, коли хороші хлопці, маленькі люди потрапляють в ситуацію, де їх ніхто не бачить, і вони абсолютно безкарні. І тому ми кажемо, що системно змінити це, це ввести якраз покарання і, тобто, щоб цих людей було видно. В принципі, наша антикорупційна політика, якою ми домагаємося, вона саме про це. Всі ці прозоро, всі ці відкриті кадастри і реєстри, це якраз і є можливість дістати не міністра і президента, а середню ланку, просто людину, підняти її от з цього підвала, де її не видно. Тому що неможливо дати хабар, якщо в тебе гроші всі в банку пораховані, і з них податки заплачені. Як я можу дати вам хабар, якщо в мене це сплачені, тобто я їх зніму і вже прослідкують. А куди ви їх дінете потім, ці гроші? Тобто я якщо обналічу з банка, зніму цей мільйон, А куди ви потім їх витратите, якщо ви не можете більше $500, наприклад, готівкою розрахуватися? Тобто прибрати непрозорість. Ми маємо перестати боротися тільки високопосадовою корупцією і зрозуміти, що вона ґрунтується якраз на маленьких, нікому невідомих людях, які просто розуміють, що так, а кому я там треба, хто мене побачить. Другий момент дуже важливий. Зімбардо теж його описує. Він каже, він описує, як взагалі стало відомо про все, що відбувалося в Гуантанамо. Він каже, що завжди з'являється одна людина, яка йде проти цього групового насильства, спричиненого системним злом. Тобто один з людей, охоронців з іншого поверху взагалі, в курілці почав помічати, що оці, які військові, а не охоронці, вони між собою показують один одному на телефонах якісь кадри, ржуть, тишняться, нижня. Він спитав, а в чому справа? Він просто людина. І вони йому похизувалися, та от тут, собаками травили. Ну там їх ніхто, вони терористи, вони нікому не потрібні. І той пішов, він міг би промовчати. Але він пішов і подав скаргу, після цього почалося розслідування і тра-та-та-та-та-та. От ми бачимо, коли до Наєна Мустафи прийшли з біткоїнами, він зреагував. Розумієте, коли маленька людина, їй дзвонить начальник і каже, слухай, поруш закон, бо тут дуже треба, бо звільню. А людина думає, да на чого ж ти мені потрібен, мене на 20 років посадять, бо тобі щось привіділось. Тобто оці речі мають бути, люди мають казати стоп всьому цьому. Як це, ну от ми говорили про це, як це воєнком бере з тебе, вимагає з тебе хабар. А чого ти йдеш на злочин? Ж я дам тобі хабар, я йду на злочин. З якого це переляку? Тобто в даному випадку у цей момент ця система, її можна зруйнувати не тим, що замінити керівника, а тим, що збільшити покарання для виконавця. Це як в проституції, пробачте, <laughs> значить, покарання клієнта, відповідальність клієнта за купівлю людини. Тобто, то так і тут.
Ну, я б за легалізацію проституції. Це абсолютно дурне покарання, якщо людина вільно розпоряджатися своїм тілом.
Так, ще раз, легалізована проституція, чекайте, пане Романе, ми зараз не про це.
Дивіться, я вам скажу, що я і згоден,
Я ж про те, що, ну, до речі, це хороша ідея.
і не згоден.
Легалізована, наприклад, проституція, це там, де людина захищена.
Та ми почули, що треба карати виконавців конкретних. Ну, слухайте, з виконавців маленьких на місці, потім воно йде нагору.
Чекайте, коли людина ухиляється від...
Тому що в мене питання, от дивіться, ми про ТЦК тоді говорили на початку, та?
Ні, ні. Тому що, чекайте, наприклад, ну, це знову не так. Тому що, наприклад, той самий Ізраїль, якщо людина в 17 років, вона ще не служила в армії, її папа, мама вивезли, бо в неї є, це реальна історія, яка дуже обговорюється. Москалі її, до речі, приводять як приклад. Російсько-ізраїльський громадянин, йому було 17 років, і батьки його вивезли у Францію. І він не служив в ізраїльській армії. Потім, коли він повернувся в Ізраїль, це в них така пропагандистська картинка, вони її описують, ця мамаша давала інтерв'ю Соловйову з цього приводу, Що коли їх синочок в 17 років, ізраїльський громадянин, виїхав у Францію, отримав, має французьке громадянство, жив, не тужив, тобто не служив в ізраїльській армії. Потім, коли йому було 37, він просто поїхав до родича в Тель-Авів, був заарештований, штраф півмільйона, арешт 7 місяців тюрми, ніяких заочних і ніяких з відтермінуванням. І це такий кошмар. Тобто справа в тому, не мама винна, не якийсь воєнком, який його випустив, або не знайшов його, не вимагав його, ніхто не вимагав його повернення з Франції. Але коли ти хочеш потім відновити стосунки з державою, перетнути її кордон або заявитися в її посольство, пробач, друже, ти злочинець. Так от, ми говоримо про українців, от які виїхали, вони за кордоном. Чекайте, вони там будуть за кордоном тільки доти, доки діє 24-й параграф. А коли він припиниться, країни, яких і сьогодні приймають, поставлять питання, що, дружочок, для тебе всі ці твої пільги, безкоштовні квартири, всі ці можливість бути в всіх цих джоб-центрах, все це припиниться. Для того, щоб перебувати в країні, ти маєш мати контракт на роботу. Для того, щоб мати контракт на роботу, ти маєш принести довідку з українського посольства. Для того, щоб винайти квартиру, ти маєш принести довідку, що тебе не розшукують в твоїй країні. Для того, щоб змінити український паспорт на парагвайський, німецький, польський, який завгодно, ти маєш принести від материнської країни довідку, що ти не в розшуку. А ти не можеш цього принести. Бо як ізраїльські громадяни, які дриманули з-під призиву, так і українські мають віддати своїй країні належне після того, як виявиться, що вони, пробачте, десь гуляли замість того, щоб виконувати закон. Я не закликаю їх саджати, але я думаю, що штрафи, якісь відпрацювання на відбудові країни, ну щось таке, типу хімії, ну воно явно має бути. Замість цього ми бачимо іншу історію. Ми говоримо, як нам повертати цих людей. От нам цікаво, ті люди, які один раз.
Ні, ми сьогодні трошки про інше говоримо. Ми про інше говоримо.
Ну, тобто, ну, я говорю про державну політику, яка заснована на те, що як їх мовити повернутися, замість того, як їх, пробачте, покарати.
Там, послухайте, <clears throat> пані Ларисо, давайте ми трошки про інше говоримо. Ви в тому напрямку, що має бути відповідальність перед законом, причому закон один для всіх, і це гасло було, хочу нагадати, політичної партії «Наша Україна», здається, Народний Союз, як воно називалося, НСНУ, це прямо по Києву розвісили, закон один для всіх, Луценко про це казав.
Так, очевидно.
Ну, для Луценка бачимо, що закон не писаний в результаті, так само, як і для всіх, але дивіться, тут інтерв'ю дав Сергій Рахманін «Українській правді», і він говорить, що ті, хто виїхали, вони не повернуться, тобто добровільно на це не треба розраховувати. ЦТК не переросли радянські військкомати. Це його лексика, я сьогодні уважно читав, абсолютно таке зважене інтерв'ю.
Рахманін Сергій теж давно знаю, абсолютно доречно. Я трошки на іншому хотів би зробити акцент. Коли виїжджають народні депутати, таке враження, що вони крізь пальці, знаєте, розчиняються. І ми говоримо про те, що Служба безпеки України, яка все мусить бачити, і ці оголошення на Укрінформі, яке я показував, і все відомо про депутатів, і Державна прикордонна служба, таке враження, що як сліпі кошенята, роблять вигляд, що нічого не відбувається, а потім, це ж не тільки народні депутати, я вже згадував про цих інстаблогерів, той самий Слобоженко, той самий Волошин, ваш однофаміліць, вибачте, Олександр, який теж виїхав за кордон і тепер каже, що йому там небезпека була над ним і так далі.
Дуже багато.
Вони ж виїжджають, в якийсь спосіб вони дістають, ну, вони непридатні стають в один спосіб. Так само, як і Борислав Береза непридатним став випадково. Не знаю, там, що він втратив, зір, слух, ногу в нього відняло. Юрій Луценко став непридатним після того, як він, ну, позірно побув в армії і потім списався звідти і теж, здається, виїхав за кордон. Ось про це, про систему, як таке враження, що все можна, одним можна, іншим не можна. Розумієте, от в цьому це слабкість, просто слабкість системи, це значить держава, державні органи слабкі.
Ну, дивіться, ну от важливо, ні, це не так. Зверніть увагу, що роблять цей Дмитрук.
А як не так?
От зверніть увагу, що він... Ні, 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 стоп, це різні речі. Бо коли виїхав якийсь хтось там через систему шлях дриманув за кордон і сидить з дурним лицем, бо йому Рахманін сказав, я не повернуся, він повернеться. Тільки тому, що його виставлять після закінчення війни. Ніякий за кордон тримати українського громадянина в себе не буде. І ця людина рано чи пізно буде потребувати оновленого паспорту, ще чогось, йому доведеться повернутися принаймні в українське посольство і давати звіт, де він був і як він виїхав. А от що робить Дмитрук? Він не ідіот. Він каже, мені загрожувало вбивство, він намагається зараз просити політичний притулок. Зверніть увагу, він апелює до небезпеки. Це те, що свого часу зробив Шарій. Шарій апелював до політичної небезпеки і просив політичного притулку. Дмитрук вже на це, бо ці люди прекрасно усвідомлюють, що або в тебе чисті, красиві, без сучка і задорінки документи, і тоді тобі вся дорога відкрита, або ти стикнешся з проблемами. Тому вони зараз, от Дмитрук робить дуже цікаво, він апелює ще раз до політичного притулку. От зверніть увагу, це абсолютно не те саме, що людина купила собі щось на якомусь сайті, дриманула і щиро думає, що від її бажання чи небажання залежить майбутнє. Ні. Ми бачили ці історії, коли люди Боснія і Герцеговіна, мені здається, 9 років на них діяв 24-й параграф. Для хорватів він діяв 12 років. Але коли Їх змусили ці країни до якихось, ну, Боснії і Герцеговіну взагалі катастрофа, їх як нас, їх змусили до якихось дивних домовленостей, які в результаті досі не дають їм створити державу нормально. Ну, заважають, бо там, ну, просто якісь жахіття, а не державне утворення в результаті цих домовленостей відбулося. Але жити там неможливо, економіки там нема, але всіх боснійців піньком під зад додому. І так буде з українцями, більшість повернеться. Причому не та більшість, яка здатна працювати, і для тих знайдуться і робота, і документи, і обґрунтування, а більшість просто будуть повернуті. Жінки, діти, ну, ті, хто не будуть мати можливості довести своє право перебування в країні. Тому ми маємо бути до цього готові, і ми маємо розуміти, що цілком можливо, що варто все ж таки задумуватися про законодавство, яке мало би, по-перше, карати всіх цих посередників, ну, тому що це абсолютно чітко хабарники. Більше того, вони шкодять навіть тим, хто має право якраз на бронь, на білий квиток, тому що ці люди якраз не можуть цього отримати, бо там, бачите, через ці хабарників толпіста. По-друге, ми бачимо, що всі ці втікачі, це призводить до того, що військові, наприклад, які йдуть в відпустку, не можуть поїхати до своїх родин за кордон, ну, їх не відпускають, хоча теоретично мали би. Але вони не можуть поїхати до родини, бо всі бояться, що вони не повернуться. Тобто всі ці проблеми, вони існують. Покращити всю цю ситуацію можна тільки збільшивши покарання, нарешті криміналізувавши ухилянство, а ба більше криміналізувавши хабарництво на темі мобілізації під час війни і хабарництво на темі, до речі, волонтерських грошей. Тобто все це має бути посилено, відповідальність.
Ну, поставимо крапку, бо вже час вичерпаний. І знову таки ми говорили про одне й те саме, але з різними акцентами. Я тут не буду з вами сперечатися, і в тому є раціо. А з іншого боку, все ж таки мене дивує сліпота Служби безпеки України, і тобто спецслужб, які... Ну, тобто те, що відбувається в медійному полі, це взагалі бардак і хаос, там, де можна...
Ну, пане Романе, сліпота кого? Маленьких людей, середніх виконавців. Ми знову про відповідальність середньої людини.
Ні, я кажу в медійному полі, там, де, слухайте, Карасьов собі дозволяє сидіти і Вася Голованов далі продовжувати російські наративи, впроваджувати і так далі.
Так? А хто їм допомагає в цьому?
І
Звичайний якийсь опір, нікому невідомий. Тобто я про що? Що от ці люди мають теж розуміти свою відповідальність. Міністр може відкупитися, а ти, дружочок, сядеш. Тому не йди на злочинні схеми. Отак має бути для от цих от людей, бо інакше ми не поборемо цю систему, якщо ми будемо бігати тільки за міністрами.